Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачними млинцями під назвою Ситні. Для початку до миски вбиваю яйця. Тепер сюди додаю цукор, борошно і крохмаль. І додаю пів чайної ложки солі. Все гарненько перемішую вінчиком. Хочу сказати, що я роблю подвійну порцію для млинців. І тепер сюди ж вливаю молоко. Спочатку половину і вимішую. І тепер вливаю іншу частину молока. І залишилось влити сюди олію. Гарненько вимішала, щоб не було грудочок. І тепер залишаю тісто, нехай постоїть, відпочине приблизно 10 хвилин. Ось тісто відпочило, воно доволі таке ріденьке. І тепер переходжу до плити смажити млинці. Для першого млинця сковорідку змащую олією. Кожного разу, як буду набирати тісто із миски, помішую його так, як борошно і крохмаль осідають на дно миски. І смажу, як зазвичай, з обох сторін. Ось насмажила я млинців, доволі так багатенько. Вони такі тоненькі, навіть пальці видно через них. Дуже смачні млинці. Поки що відставляю їх в сторону. І тепер приготую начинку. Я заздалегідь відварила, це в мене свиняча печінка, порізала її такими більшими кубиками, щоб швидше охолола. І тепер наріжу її дрібненькими кубиками. Приблизно такими от буде достатньо. Печінку нарізала і також заздалегідь нарізала я ще маленьким кубиком дві великих цибулини. І тепер це все потрібно підсмажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію.
І спочатку переношу цибульку. До цибульки додам пів чайної ложки цукру, так вона карамелізується, цибулька, буде більш такою смачнішою і не буде гірчити. І обсмажую до напівпрозорості. Коли цибулька стала більш прозорою, додаю печінку і обсмажую, щоб все підрумянилось. Печінка хоч і готова, в мене вже відварена, але все рівно, коли її підсмажу, вона буде більш смачнішою в начинці. Я заздалегідь відварила 3 великих картоплини, перетовкла їх в пюре і тепер сюди ж відправляю відразу ж гарячу засмажку. Солю, перчу все за смаком, також додаю спеції і перебиваю це все блендером. Ось така виходить начинка. Тепер залишаю, нехай трішки охолоне. Начинка охолола, млинці готові. Тепер можна збирати млинці, змащувати. Беру млинець, беру начинку, викладаю на млинець і загортаю, кому яким зручним варіантом. Мені більш так підходить. І так і з усіма млинцями. Ось накрутила, навертіла я своїх млинців. Погляньте, який апетитний мають вигляд. Перед подачею можна обсмажити на вершковому маслі або ж взбите яєчко і також підсмажити. Вони дуже смачні, що в гарячому виді, або ж в холодному.
Начинки доволі багато, вони дуже смачні. Це дуже смачно. Смачного!